Вітаємо! Сьогодні середа, 13 травня, і ви дивитесь спеціальний випуск дайджесту Миколаївського національного аграрного університету, присвячений Дню перемоги.
Ректорат Миколаївського національного аграрного університету привітав з Днем Перемоги науково-педагогічних працівників і співробітників, ветеранів праці університету й учасників бойових дій. Студентський актив Миколаївського НАУ привітав з Днем Перемоги ветеранів Заводського району. Студенти Миколаївського національного аграрного університету привітали мешканців міського притулку для громадян похилого віку та інвалідів та влаштували святкову концертну програму на центральній вулиці міста.
Напередодні урочистого святкування Дня перемоги ректорат Миколаївського національного аграрного університету привітав науково-педагогічних працівників і співробітників, ветеранів праці університету і учасників бойових дій.
Ректорат Миколаївського національного аграрного університету на чолі з ректором університету професором В'ячеславом Шебаніним влаштували для науково-педагогічних працівників і співробітників, ветеранів праці університету й учасників бойових дій пам'ятний обід, аби вшанувати пам'ять загиблих.
Хочу побажати і подякувати за вашу роботу в університеті, тому що ви є нашим взірцем для нашого студентства. Зараз це дуже важливо і актуально, не просто важливо, воно на сьогодні актуально. Тому що патріотизм можна дивитися у вас, так як ви себе ведете, як ви розказуєте, як ви спілкуєтесь.
Засновник Миколаївського національного аграрного університету, почесний професор університету Олексій Гаврилович Захарченко поділився своїми спогадами з колегами.
Я хотів би оцим тостом вас всіх поздоровити із Днем пам'яті, як воно офіційно вже відмічається сьогодні, і з днем наступаючим великої перемоги. Стільки погибло наших людей. Я маю в виду Радянського Союзу всіх національностей, від росіян, українців, грузинів, армян, <clears throat> узбеків, татарів. В общем, всіх вони встелили цю рідну землю. Ну, а встелили українську землю в основному українці і ті, які були призвані в ході наступальних операцій.
Студентський актив Миколаївського національного аграрного університету привітав з Днем перемоги ветеранів Заводського району.
7 травня представники Миколаївського національного аграрного університету відвідали ветеранів Заводського району міста Миколаєва та привітали їх з Днем Перемоги. Студенти Миколаївського національного аграрного університету щороку вітають ветеранів Заводського району з Днем Перемоги, високо цінуючи їхній героїзм та вчинки. Щиро дякуємо усім ветеранам війни і зичимо міцного здоров'я та довгих років життя.
Знаю вас 10 лет. Очень хороший, очень, мне очень нравится. Желаю счастья, здоровья и любви. Любви обязательно.
Студенты, вы счастливые, вы живете в хорошее время, конечно. Не сейчас, но вообще хорошее время. Нет голода. Дай Бог, чтоб кончилась эта война проклятая, чтобы все утряслось, чтобы вы были счастливы и не знали того, что мы знали во время войны. Чтоб никогда больше война не вернулась. Не вернулась никогда.
Отлично, конечно, учебы, успеха, а потом хорошо устроить жизнь по специальности. Любви, ну как, ну, чтобы вам это было нужно, интересно, полезно работать.
З нагоди святкування 70-ї річниці Дня Перемоги студентський актив Миколаївського національного аграрного університету привітав своїх підопічних – мешканців міського притулку для громадян похилого віку і інвалідів.
Мешканці міського притулку для громадян похилого віку та інвалідів привітно зустріли студентів Миколаївського національного аграрного університету. На чолі з проректором з виховної роботи Миколаївського національного аграрного університету Наталією Шаратою студенти висловили слова пошани ветеранам та подарували солодкі подарунки мешканцям будинку.
Мы желаем вам крепкого-крепкого здоровья, чтобы у нас в государстве всегда было мирное небо, чтобы был мир. Спасибо вам огромное за нашу свободу сегодняшнюю. Низкий вам поклон, честь и уважение.
Ця дата є дуже важливою для нашого народу, для нашої молоді, і вона об'єднує пам'ять в їх серцях воєдино. Я хотіла побажати всім ветеранам здоров'я, щастя. Ми завжди будемо пам'ятати вас і ніколи вас не забудемо.
Миколаївський національний аграрний університет постійно відвідує своїх підопічних та завжди дарує їм своє тепло.
Желаю щастя, крепкого здоров'я, щоб ви нас не забували. Я теж больна, роблю в садочку, допомагаю всім. І вам усім желаю крепкого здоров'я, дожити до моїх літ і пережити, і щоб були крепкі, здорові.
И спасибо и студентам, и гостям, и шефам нашим, что нас посещают и не забывают.
9 травня на центральній вулиці міста Миколаєва студенти Миколаївського національного аграрного університету влаштували святкову концертну програму, присвячену святкуванню Дня перемоги.
Святкові номери були сповнені патріотизму, пошаною та духом часів Великої війни. Ветерани, гості міста та просто перехожі зупинялися, аби заспівати разом відомі усім пісні, станцювати під знайомі мотиви.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету або на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження» працівників і студентів університету та технолого-економічного коледжу. Дивіться МНАУ -TV 31 травня о 21:30. На все добре!
Как-то летом на рассвете загляну в соседний сад, там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый да клен кудрявый да раскудрявый резной. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый да клен кудрявый да раскудрявый резной. А смуглянка, молдаванка отвечала парню Влад: партизанский, молдаванский, собираем мы отряд. Нынче рано партизаны дом покинули родной, ждет тебя дорога к партизанам лес густой. Раскудрявый клен зеленый лист резной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый да клен кудрявый да раскудрявый резной. Раскудрявый Клен зеленый, лист резной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый да клен кудрявый да раскудрявый резной.
Миколаївський національний аграрний університет – якісна вища освіта, лідер вищої аграрної освіти України, золотий кадровий потенціал, освітньо-кваліфікаційні рівні, бакалавр, спеціаліст, магістр, навчання паралельно за декількома спеціальностями, практика та стажування студентів Миколаївського національного аграрного університету в США, Англії, Данії, Франції, Ірландії, Німеччині, Чехії, Польщі. Миколаївський національний аграрний університет – потужна матеріально-технічна база, сучасні лекційні аудиторії, мультимедійне обладнання, науково-технічні бібліотеки, 5 найкращих студентських гуртожитків в Україні, навчально-науково-практичний центр. Миколаївський національний аграрний університет – центр інноваційного проєктування та інтеграції аграрної освіти, науки, виробництва. Студенти – наша гордість, переможці всеукраїнських олімпіад, конкурсів студентських наукових робіт. Миколаївський національний аграрний університет – запорука вашого успішного майбутнього. Місто Миколаїв, вулиця Паризької комуни, 9. Телефонуйте 0512 34 60 62.